Вітаю, друзі! Як обрати відрізні абразивні диски для вашої болгарочки? Так склалося, що ринок зараз дуже гарно насичений абразивами, відрізними кружками, які мають ціну від десяти гривень, образно кажучи, до там, п'ятдесяти-шістдесяти гривень. І як обрати серед десятків виробників те, що вам треба? Так як я працюю з кругами вже доволі таки давно, пиляю дуже таки давно, е, хотів би визначити основні критерії для абразивних кругів, для покупки абразивних кругів. Багато людей каже, бери найдешевший в Аврорі, працюй, класно все, ціна, якість, бомба, е, горя не будеш знати. Ось тут я відразу буду сперечатися, тому що раніше я так і робив. Я брав найдешевші круги, працював ним, але час іде. Е, коли я зайшов в TikTok, в YouTube, почав дивитися, чим працюють інші майстри, і почав, думаю, треба самому попробувати, а то судить, не попробувавши, якось трошки нелогічно. Я почав брати е, фірмові абразивні диски е, і пробувати ними пиляти. В моєму блозі ви можете побачити, ну це здебільшого в шорцах, е, можете побачити е, відео тестів, тестів е, абразивних кругів е, преміум сегмента і тестів е, абразивних кругів дешевих. Е, і як показали ці тести, е, рентабельніше, рентабельніше пиляти е, преміальними дисками. Тобто е, вартість одного різу е, у диска там за сорок гривень виходить дешевше, ніж у диска там за п'ятнадцять, за двадцять гривень. Кому цікаво, можете зайти подивитися, це все є на моїй сторінці, в моєму каналі. А чому таке відбувається? Тому що вартість диска, висока вартість диска відрізного, вона взята не просто так, що люди захотіли б заробити більше коштів. Вища ціна подрозуміває під собою вищу якість. До прикладу, більш якісний абразив і більш якісна армуюча сітка, якісне дотримання технології виробництва. І це все в сукупності забезпечує чітку роботу ріжучого розхідника. Тобто, коли ви пиляєте, ваш круг не так сильно зношується. Він працює рівно. При взаємодії з заготовкою його не починає уводити. Тобто він працює рівно. Я ось буквально е- вчора виставив відео, е- де я тестував круг Bosch одиничку і, так сказати, No Name один і два. Тобто деформація під час пиляння круга е- там колосальна. Помимо того, що преміальні круги вони більш економні, вони мають кращі ріжучі властивості. Як слідство, ваш різ виходить рівненьким, без всяких перепадів і зазубринок. Ну і також один із основних факторів – це безпека ваша. Коли у вас круг пиляє добре, ви ріжете рівно, І він не вібрує, не деформується, ймовірність того, що він розлітиться, мінімальна. Я не рекламую якісь конкретні зараз диски, тобто я ділюся своїм досвідом. Рішення ви приймаєте самостійно. То я вже, мабуть, років сімнадцять працюю з болгаркою. Е, Із цих сімнадцяти років я п'ятнадцять різав е, чим попало, а останні два года, останні два роки я почав пробувати, і е, реально я зрозумів, що я п'ятнадцять років займався дурньою. І другий дуже важливий фактор при купівлі абразивного відрізного диска є його дата виготовлення. Так, так, саме та дата, тобто той рік, той місяць, в якому він був виготовлений. Я по своїй натурі людина запаслива, тобто в мене завжди повинно лежати в загашнику там щось кругів, проволоки зварювальної, там, е, електродів у мене должно матеріальчика трошки лежать. Це, то есть, знаєте, а вдруг мало ли що. І я колись дуже давно придбав пачку дисків двадцять п'ять і поклав їх лежать. Думаю, хай це на чорний день. Ішов час, лежала та пачка, думаю, буду я, мабуть, їх використовувати, тому що це круги були із дешевої серії. Е, я перестав ними користуватися. Думаю, використаю їх, та і все. А тут, дивіться, стоїть бірка на кругу на диску. Дивимось, зараз на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік. А тут у нас виходить травень дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто цьому диску вже е, сім років. сім років. Я ставляю їх на болгарочку, починаю пилять. І що ви думаєте? Він сипеться, що дурак. Таке відчуття, що він зроблений з піску. Запам'ятайте, дуже важливий фактор. Абразивні круги тримають свої властивості до трьох-п'яти років максимум. Потім абразив починає втрачати міцність і сипеться просто. Що несе фінансові втрати, що несе небезпеку для вас особисто. Дуже сподіваюся, що інформація була комусь корисна. Дякую вам за перегляд і бажаю гарного дня.